Обережно! Шахраї! Оголошення про перспективну роботу у Києві може виявитися пасткою. Пропонуємо матеріал про те, як дурять довірливих заробітчан з усієї країни. Вони приїжджають сюди у пошуках кращого життя. Сумка з речами та квиток в один кінець. Щороку десятки тисяч українців залишають свої домівки і вирушають на заробітки до Києва. Серед столичної розкоші і гламуру безробітні українці намагаються знайти хоч якусь роботу. Хтось йде працювати охоронцем, хтось на будівництво, а комусь щастить, і він влаштовується на $1000. Однак чимало заробітчан потрапляють у сітку шахраїв. Одна з таких жертв зателефонувала до Гром TV. Житель Івано-Франківська Тарас прочитав в місцевій газеті оголошення про вакансію пакувальника у цеху. Він одразу поїхав до столиці, щоб повернутися додому з кишенями, набитими грошима. Але сталося те, на що Тарас не очікував.
Вони мене обманули.
Добре, висилайте газету, спробуємо розібратись. У рекламному буклеті спокуслива пропозиція – 450 гривень за зміну, а ще безкоштовне харчування і дармове житло. Тарас підрахував, що зароблятиме астрономічні 6,5 тисяч на місяць. На шляху до фінансового щастя залишилася маленька дрібничка, грошова ін'єкція роботодавцю, але це виявилося пасткою.
Ми приїхали в Київ, зайшли до них, вони сказали дати 650 гривень, ми дали 650 гривень, нам дали договора, ордери і на цьому попрощались, більше ми їх не бачили, їхні телефони поставлені на переадресацію на наші номера.
Громадське телебачення Гром TV вирішило з'ясувати, чому українців наче метеликів приваблює вогнище шахраїв. Стосовно роботи, розкажіть, будь ласка.
Нам зараз потрібні працівники на упаковку наших тютюнових виробів. 12-годинний робочий день, оплата від 420 гривень за зміну. 2 тижні ви працюєте і 2 тижні відпочиваєте. Із документів потрібно мати з собою паспорт, код, якщо ви хочете устроїтись офіційно, трудова.
Приємний жіночий голос, не соромлячись, пропонує роботу, на котру раніше клюнув Тарас. Сумка з речами та потертий одяг. Для того, щоб розібратися у ситуації, ми вирушаємо на співбесіду. Ми прямуємо в один зі спальних районів Києва. Фірма знаходиться в промисловій зоні. Так просто її не знайти, тому нас зустрічає представник фірми і проводить до офісу.
Маленька кімната у підвалі, із меблів два столи та шафа. Рекрути коротко розпитують про досвід роботи, обіцяють манну небесну, після чого озвучують ціну квитка на потяг до кращого життя.
Ну, куди платити вообще?
Тут у нас кассовый ордер, квитанции все выписываются.
Я понял. Тобто, ну, з наличними сюди, да?
Да.
Треба сказати, як ще раз називається фірма?
ТОП Тимофеева у нас.
Топ.
ТОП Тимофеева.
Перша брехня. Ця фірма не має жодного стосунку до тютюнового бізнесу. Вона лише посередник, житло теж не задарма. За ліжко в гуртожитку треба заплатити з власної кишені. Їм і просто зараз.
Так у нас тут это объекты, киевляне работают, у нас пятидневка, тут у нас общежитие нет. А там у нас все остальные объекты вахты работают, там на территории предприятия есть общежитие.
Перевдягнений журналіст пояснює, в нього порожні кишені та обіцяє повернути гроші, щойно отримає першу зарплатню. Почувши це, у роботодавців хутко зникає будь-який інтерес до клієнта.
А ніяк нельзя там, ну, поговорити. Ну, просто, ну, грошей немає, да.
Нема вообще грошей, нема не достати. Може, карточка единственная.
Немає. Та поки немає, не знаю.
Поедешь сейчас к начальнику, я не знаю, попросишься у него, это он будет решать. Я такие вопросы просто не могу решать.
Але телефон начальника мовчить протягом тижня. Журналіст Гром TV знову йде до посередника. Цього разу представники фірми навіть не зображують гостинність і просто вказують заробітчанину на двері.
Если вы что-то не верите, вам что непонятно, вы можете воспользоваться вот этой вот дверью и уйти, и все, и на этом вопрос и закончится.
Ось договір, який ця фірма уклала з жителем Івано-Франківська Тарасом. Документ виписаний таким чином, що посередник не несе жодної відповідальності. Перевіряємо реквізити компанії на сайті держреєстрів. Виявляється, ця фірма просто не існує, її ліквідували ще у травні. Розрахунок шахраїв простий. Ошукані не підуть до суду. Це час та гроші, а для заробітчан це розкіш. Що робити заробітчанину, який залишився без грошей у чужому місці? Це вулична біржа праці на центральному залізничному вокзалі. Саме сюди йдуть жертви шахраїв. Електрики, вантажники, чорноробочі, вакансії на будь-який смак та колір, якщо, звісно, пощастить пройти кастинг.
Ну что, если будут предлагать, пойдешь.
А, ну сами
Ну, они же сами подходят. Если подходят, увидишь, что один подходит, там спрашивает, набегает куча, то подходи и спрашивай.
Відбір відбувається за певними критеріями, але більшість шансів на успіх мають молоді претенденти.
А что умеешь делать?
То по строительству все внутренние отделки.
Штукатурка.
Однак на гарний заробіток тут сподіватися годі. Місцеві розцінки приблизно у п'ятеро нижчі, ніж на офіційному ринку.
Штукатурку ровно так вытянуть, знаешь. Потому что там полосы, хуёлосы будет, то все хуйня. Просто я сейчас прозвоню, мне сейчас я спрошу, сколько там надо квадратов.
Нам пощастило. Зовнішній вигляд журналіста сподобався місцевому брокеру. Після короткої дискусії лунає пропозиція.
Сколько за 30 квадратов ты платишь? По 15 платят, но там не ровно, там под плитку. Что, соглашайтесь? Слышишь? Два человека, тебе, чтоб сейчас подъехали.
Ось наш об'єкт – майбутній торгівельний центр. Неопалюване приміщення та практично цілковита темрява. Заштукатурити 30 квадратів потрібно сьогодні. Якщо не впораюся, ночувати доведеться ось на цьому диванчику. Перевдягнений заробітчанин просить роботодавця підвищити зарплатню, але відповідь коротка.
Це стандартна ціна взагалі?
Другого у меня ничего нет. У меня
Люди є. Людей много, да?
Він не збирається поступатися навіть гривнею.
Не надо мне, братуха. У меня люди есть. Не переживай.
У вас есть люди?
Есть.
Ну смотри, мы
Я сказал, не надо мне ничего. Все, я уже.
Копійчана зарплатня та нелюдські умови проживання. Похмурий фінал для багатьох заробітчан, котрі довірливо виклали гроші на мильну бульбашку. Гром TV попереджає, щоб не стати жертвою шахраїв, уважно читайте договір. Якщо посередник знімає з себе усю відповідальність за форс-мажорні обставини та ще й вимагає заплатити наперед, це шахрай. Не кваптеся поповнювати армію ошуканих.